Якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хибні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От всі багаті нечесні, всі багаті наворовали, неможливо відкрити там бізнес, нормально грошей і нікого там, перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини, як мінімум продавця з клієнтом. Якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали, оці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде. От ми спеціально зробили в нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес, як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць, це ж не важко. Ти коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробили, щоб я просто залишався якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, п'ять, молодець, сідай, да? І після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну виконувати, вести чийсь бізнес. А вместо того я б міг би просто відкритися, побороти всі свої хибні переконання, а їх дохіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарне. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, вообще познайомитися з цим всім і вообще зрозуміти, навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить.